Трилер манга «Сховок» від автора Масасумі Какідзакі, яка нажахає, наштовхне на роздуми та захопить цікавою історією та гарним малюнком. А ще зробить із вас справжнього сім'янина. Добре, ні. Спочатку хочеться вам представити ключових персонажів у цій історії. Головний герой та по сумісництву починаючий письменник Сейчі Кішіміра, його дружина Мікі та їхній син Джун, який потім утворить конфлікт у щасливому подружжі. Але давайте про все по порядку. Власне, ця манга – це щось по типу щоденника, який по настроям та по напрямку розвитку історії натякає на усю серйозність та жахливість подій, описаних у ньому. І автором цього щоденника став Сейчі. Пробиваючись до нас крізь сторінки, він показує нам жахливу сцену катування та знущання над ним, де з-поміж неохайно прибитих дошок його пронизує страшезний погляд. І не давши нам хоч краплю пояснень, ми потрапляємо на початок, де Сейчі та Мікі відправилися у спільну подорож, аби налагодити їхні стосунки. Напруга між ними наростає, переходячи на образи при згадці їхнього сина. І Сейчі не витримує та знаходить, на його думку, єдиний правильний вибір. І потім під час усієї оповіді поміж сторінок будуть проблискувати відголоски болючого минулого, що, власне, так і не зупинить Кішіміру перетнути межу, зайти до печери та почати все спочатку. Аж поки не почалося дещо жахливіше. Але що, як і чому, ви вже дізнаєтеся, прочитавши цей однотомник від нашої ідеї. Про саме видання можна сказати, що воно непогане. Манга має м'яку обкладинку плюс супер, стилізовані шрифти та перекладену ономатопею. Також манга відзначилася гарним друком, адже майже чорні сторінки зберігають деталі, та й сам папір цупкіший, що власне і передає відчуття такого собі щоденника. Також були помічені і помилки у післямові автора і в деяких репліках, що не вплинуло на загальний зміст та сюжет твору, і які вже пообіцяли виправити в наступному тиражі. Поміж цього на суперобкладинці можна помітити коротеньку біографію автора Масасумі Какідзакі разом з іншими його творами. А поки не забувайте про підписку, вподобайку та коментар, а також про корисні посилання у описі під відео.
Масасумі народився в місті Монбецу у префектурі Хоккайдо вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Закінчив коледж мистецтва та дизайну Хоккайдо та має другу групу крові. Загалом про автора мало що відомо, окрім його низки творчих доробків, які налічують аж вісім окремих історій. Какідзакі дебютував у дві тисячі першому році з ваншотом Two Tubs у журналі Weekly Young Sunday від видавництва Shogakukan. Згодом він разом з автором Кейтарою Фумізукі показав світу мангу X-Gen, яка зараз налічує аж три томи і розповідала про світ, в якому окрема група людей мають такий собі ген X, тобто їхня Д Н К містить гени унікальних тварин, що можуть передаватися переможцю в битві, бо лише один з них може потрапити до ковчегу. Також у тому ж дві тисячі першому році був опублікований ще один його ваншот Тапекі Ді. Після цього у дві тисячі другому разом з письменником Джорджем Абою Масасумі відзначився малюнком у манзі Rainbow, яка налічувала двадцять два томи, отримала аніме-адаптацію та перемогла у дві тисячі п'ятому році, отримавши п'ятдесят першу премію Shogakukan Manga Award у загальній категорії. Плюс треба врахувати те, що на сайті MyAnimeList ця манга має найвищу оцінку серед інших творінь Какідзакі. Сюжет розгортається у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і зосереджується на шістьох неповнолітніх правопорушниках, яких відправляють до спеціальної виправної колонії Шонан. Вони вчаться справлятися зі звірствами та несправедливістю, що чекали на них у цьому закладі, та пройдуть великий шлях пізнання світу. Наступною виходить манга-однотомник Kanzen Retto, де автор презентує жахливий вектор розвитку подій та поширення раніше небаченої епідемії. Потім, полюбивши однотомники, у дві тисячі десятому році Масасумі випускає Hideout, чи Сховок, через який ми, власне, тут і зібралися. Пізніше, в одинадцятому році, він випускає мангу Green Blood, яка розповіла нам про жахливі злодіяння мафіозних банд після громадянської війни у С Ш А, куди ринулися іммігранти за американською мрією. Поміж цього історія побудована навколо двох братів Люка та Бреда Бернсів, останній з яких стане нищити банди в похмурому образі. Ще не встигли подумати про Римську імперію, а вона вже тут як тут. Адже далі Масасумі презентував свою наступну мангу «Бестіарій» в значенні римського гладіатора. У Колізеї б'ються раби, злочинці, сироти та монстри. Перемога означає, що ти проживеш іще один день, а поразка – смерть.
Головний герой Фін – талановитий гладіатор, був вихований і навчений останнім живим віверном. Їх тісно пов'язує давнє минуле та сьогодення, що випробовує їх на міцність та загартовує їхній дух. Далі, вже в дві тисячі двадцятому мангака зайнявся адаптацією фільму Кійоші Куросави під назвою «Дружина шпигуна». І наразі остання та свіжесенька манга Йомоцухегуй, яка повідає нам про колишнього поліцейського Канецугу Наву, що марить помстою за вбивство своєї дружини та дитини. Після важкого поранення від злочинця він відчуває зміни у своєму тілі, і дівчинка, що є втіленням смерті, пояснює йому дію фрукту Йомоцухегуя, який він з'їв у дитинстві. І потім сюжет розгортається до набагато більших масштабів. Чесно кажучи, я встиг прочитати тільки «Сховок» і не можу сказати, що це найкраща манга, яку я читав. Але мені сподобалася грамотна побудова історії та малюнок. Ми знаємо, чого хочуть герої, і навіть часом не розуміємо, на що вони здатні заради життя. Що трохи лякає. Простежуються паралелі, коли Сейчі на початку шкодує, що взагалі заглянув до печери, а в кінці він вже сам запрошує інших завітати до неї. Видно, як нами маніпулюють, підкидуючи старі трагічні спогади сімейства Кішіміра, навіть після того, як ми вже з самого початку не розділяли дій головного героя. Загалом видно, як автору подобається ідея прихованих монстрів у душі людини, як у більш приземленому Сховку, незвичному Ікс-гені та страхітливому Йомоцухегуї. А малюнок можна назвати темним, страхітливим та трошки гоструватим, що разом з цікавими прийомами захоплює тебе читати ще. Сподіваюся, вам сподобалося відео, і я хоч трошки побував путівником по цьому величезному світі манги. Ще раз вам нагадую донатити на зе ес у, підтримати автора фінансово, всі посилання, як завжди, у описі під відео, а також вліпити вподобайку, підписатися та написати коментар. Ще раз вам дякую за підтримку і ні в якому разі не заходьте до незвіданих печер. Хай щастить!